У нас йшли інтенсивно 8 чи 9 днів дощі, дуже проливні, але саме головне, що були перепади температур. Це дуже погано. Були прям температури, що ночі було і 10, і 11 градусів, дуже холодно, день 15, 16, 13 градусів, дуже холодно. Це передвісник розвитку фітофтори. Тому треба зараз повторити обробку від фітофтори. І не тільки. Розкажу деякі нюанси, як ми обробляємо, коли йдуть інтенсивні дощі, коли, як і чим. Перший раз я свою картоплю і помідори обробляв квадрісом. Перша обробка – це системний фунгіцид, який гарно захищає і картоплю, і помідори від фітофтори, від різних хвороб. По інструкції він має захисну дію 14 днів, але він виходить з помідори, з рослини після 5 днів з дня обробки, тому не є дуже таким потужним препаратом. Під час таких інтенсивних дощів, проливних дощів і коли перепади температур, коли вже є велика ймовірність розвитку фітофтори, беремо потужніші препарати, такі як Ревус, Ревус Топ. Дуже гарний препарат, завжди нас спасає, багатьох людей спасає від фітофтори. Дуже ефективний системний препарат, він входить в рослину і тому не вимивається дощем. Є багато препаратів, які продаються, що тільки будуть на рослині, що тільки будуть на листі рослини. Ревус Топ заходить в саму рослину. У нас були роки, що дуже інтенсивно йшли дощі, Ревус Топ нас спасав. Але Ревусом Топ можна робити дві обробки підряд. Тому, коли такі дощі є високий ризик розвитку фітофтори, в нашому регіоні фітофтора, ну і в багатьох я бачу, що вже регіонах фітофтора і в червні може розвиватися, не тільки в серпні. Це міф, що в серпні фітофтора розвивається. Крім Ревус Топ, можна взяти такий потужний препарат, як Ридоміл Голд, хто користується, це теж гарний дуже препарат. Ревус Топ і Ридоміл рахуються одні з найкращих препаратів від фітофтори. Рекомендується перше Ридоміл Голд, потім після нього Ревус Топ. Вони в зв'язці так працюють набагато краще, захищають набагато краще фітофтори. Можна зразу після Ридоміл Голд обробляти ревусом або повторювати Ридомілом. Але обов'язково, коли після цих дощів, то раз я стараюся раз на тиждень, 8-9 днів у мене це виходить. По Сингенті рекомендується раз на 10 днів, коли є високий ризик розвитку фітофтори, треба обробляти раз на 10 днів. Коли обробляти цими препаратами, наші рослини саме краще засвоюють препарати рано вранці, вони починають працювати рано вранці, їхнє листя починає працювати рано вранці, тому такими препаратами саме краще рано вранці обробляти. Але не завжди так виходить, бо може бути рано вранці або роса, або може бути вже сонце дуже потужне, то на сонце не бажано обробляти, тому краще обробити вже вечором.
Препарат частково зайде, а рано вже повністю засвоїться помідор. Багато коментарів і питань, наприклад, обробили і пішов дощ. Скільки препарату треба, щоб засвоїтися? Бачив коментар і відео від Сингенти, що таким препаратам треба 2 години достатньо, щоб він засвоївся. Звичайно, краще, якщо більше, але 2 години достатньо, щоб препарат засвоївся. Щодо того, бачив в інтернеті, що обов'язково при дощі треба використовувати прилипачі, бо препарати там краще прилипнуть чи не змиються. Це все дурниці. Звичайно, от такі прилипачі, глюстен, тіон, там інші прилипачі, вони вже ці покращені, це проникач, ад'ювант, вони краще розподіляють препарати, він краще засвоюється на поверхності рослини. Але що змиється і препарат без прилипача, що змиється з прилипача. Просто препарат краще розподілиться по рослині і краще швидше засвоїться, ніж так буде кропитися просто без прилипача. Завжди використовую прилипач, але я переважно використовую ізабіон. От таке ізабіон біологічне добриво, воно в мене йде як і прилипач, і як добриво. Крім того, хочу сказати, що коли йдуть такі інтенсивні дощі, у нас із градом в деяких регіонах були, в деяких місцевостях, рослині робиться стрес, тим більше перепади температур, то було жара, то холод. Перепади температур роблять стрес рослини, рослина може скидати цвіт, можуть не в'язатися помідори. Тому до цих засобів від хвороби завжди додаю ізабіон. Велику порцію не даю, десь в районі 20 грам на 10 літрів води. Ізабіон і зніме стрес, і буде прилипачем. Крім того, коли такі інтенсивні дощі, вони вимивають з ґрунту поживні речовини. Тому ви маєте дивитися по своїх рослинах, чи їм хватає достатньо елементів, наприклад, азоту треба звернути увагу, чи рослини нормально розвиваються. Якщо після таких дощів інтенсивних, то можна зробити підживлення або азотом, наприклад, кальцієвою селітрою чи простою селітрою 20 грам на 10 літрів води і по пів літри на кущик. Тут треба залежно дивитися від рослини. Різні рослини по-різному розвиваються, тут в залежності і від сортів, і від ґрунту. Тут буде залежно, треба яку робити, чи потужніше селітру саму давати, чи з кальцієвою селітрою. Або давати комплексне добриво, де є і азот, і фосфор, і калій, і мікроелементи. Крім того, я ще своїм рослинам завжди даю мікроелементи. Після таких дощів стараюсь прокропити мікроелементами. Такі дощі, вони знижують імунітет рослин, бо постійно рослина під дощом, вона знижується імунітет рослини. Крім того, з землі вимиваються мікроелементи, рослина втрачає мікроелементи, тому треба поновити мікроелементи. Можна брати, наприклад, от я переважно беру Брексел Мікс, також от Хелатин Мікс.
Тут в них є і желізо, і магній, і манган, і цинк, і молібден, і мідь, і бор. Дуже важливі елементи. Саме рослини розвиваються, саме рослини засвоюють азот, який відповідає і желізо, і молібден, і магній для розвитку нормального фотосинтезу, і бор для нормального нав'язування плодів. Все потрібно, щоб рослин не вистачало. Бо якщо не буде вистачати, рослина буде погано розвиватися. А нам цього не треба. Треба це попередити після таких інтенсивних дощів. Тому отак ми працюємо після дощів. Обов'язково захищаємо свої рослини, підживлюємо по листу, під корінь, щоб рослина була накормлена, щоб нормально в'язала плоди, нормально розвивалася.
Піджив.
Не опускаємо цей момент. Таке на сьогодні відео щодо обробок після і дощів, і під час інтенсивних дощів. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного неба.